Як жінці почати приймати себе, свою зовнішність? Якісь нюанси, ну, ви собі не подобаєтеся. І тут вам, знаєте, дуже цінним може бути це побути в полі, як то кажуть, людей, чоловіків із сфери краси, моди, які щиро захоплюються жінками, які люблять їх. Є такий представник українського фешн-бізнесу, він до жінок усіх ставиться: перлиночка моя, звертаюся до тебе, моя кохана. І він дійсно, він постійно у кожному своєму заклику наголошує на те, що ти унікальна, ти красива. Оцей меседж про вашу цінність, про те, що ви перлиночка красива, навіть якщо у вас там є до себе якісь претензії у зовнішності. От через це, через такі от меседжі реально ви можете потрошечки почати розквітати. Ну, тобто це заклик про те, що треба бути у середовищі тих, у полі тих, хто дійсно щиро любить життя, любить жінок, хто цінує красу.